Ісус Христос, також відомий як Ісус із Назарета, єврейський проповідник та релігійний лідер першого століття, засновник і центральна постать християнства, однієї із світових релігій. Більшість християн вважають його втіленням Сина Божого, Богом і довгоочікуваним Месією, Спасителем, про якого пророкували у Старому Заповіті. Не судіть, щоб і вас не судили, бо яким судом судити будете, таким же осудять і вас. І якою мірою будете міряти, такою відміряють вам. І чого в оці брата свого ти за скалку бачиш, колоди ж у власному оці не чуєш? Ніхто більшої любови не має над ту, як хто свою душу поклав би за друзів своїх. Прийдіть до мене, усі струджені та обтяжені, і я вас заспокою. Візьміть на себе ярмо моє і навчіться від мене, бо я тихий і серцем покірливий, і знайдете спокій душам своїм. Бо ж ярмо моє любе, а тягар мій легкий. Тому, хто вірує, все можливе. По правді, по правді кажу вам, що кожен, хто чинить гріх, той раб гріха. Послухайте та зрозумійте, не те, що входить до уст, людину сквернить, але те, що виходить із уст, те людину сквернить. А як ти чиниш милостиню, хай не знатиме ліва рука твоя, що робить правиця твоя, щоб таємна була твоя милостиня, а Отець твій, що бачить таємне, віддасть тобі явно.
Ви чули, що було стародавніми наказане: не вбивай, а хто вб'є, підпадає він судові. А я вам кажу, що кожен, хто гнівається на брата свого, підпадає вже судові. Нову заповідь я вам даю: любіть один одного, любіть один одного, як я вас полюбив, так любіть один одного й ви. По тому пізнають усі, що ви учні мої, як будете мати любов між собою. По правді кажу вам, що багатому трудно ввійти в Царство Небесне. І ще вам кажу, верблюдові легше пройти через голчине вушко, ніж багатому в Боже Царство ввійти. Бо по правді кажу вам, коли будете ви мати віру, хоч як зерно гірчичне, і горі оцій скажете: перейди звідси туди, то й перейде вона, і нічого не матимете неможливого. Глядіть, остерігайтеся всякої зажерливости, бо життя чоловіка не залежить від достатку маєтку його. Ви чули, що сказано: люби свого ближнього і ненавидь свого ворога. А я вам кажу: любіть ворогів своїх, благословляйте тих, хто вас проклинає, творіть добро тим, хто ненавидить вас, і моліться за тих, хто вас переслідує. Кажу бо я вам, коли праведність ваша не буде рясніша, як книжників та фарисеїв, то не ввійдете в Царство Небесне. Кажу ж вам, що за кожне слово пусте, яке скажуть люди, дадуть вони відповідь судного дня. Бо зо слів своїх будеш виправданий, і зі слів своїх будеш засуджений. Царство Боже не прийде помітно, і не скажуть: ось тут або там, бо Боже є царство всередині вас.
І проповідана буде ця Євангелія Царства по цілому світові, на свідоцтво народам усім, і тоді прийде кінець. Люби Господа Бога свого всім серцем своїм, і всією душею своєю, і всією своєю думкою. Це найбільша і найперша заповідь. А друга, однакова з нею, люби свого ближнього, як самого себе. На двох оцих заповідях увесь закон і пророки стоять.